Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про товариський матч у рамках підготовки до Євро 2024 Молдова-Україна, в якому наші швидко повели вже на другій хвилині, коли Матвієнко закинув м'яч вперед на Яремчука і Роман без роздумів метрів з 12 зовнішньою стороною стопи вразив верхній ближній кут воріт 0-1. Гарний початок останнього для команди Сергія Реброва перед Євро 2024 товариського матчу. А потім була втрата. Віталія Миколенка, який нещодавно відновився після травми, було жорстко атаковано суперником. Довелося залишати поле для надання медичної допомоги, після чого Миколенко, кульгаючи при бігу, увійшов у гру, тут же зі свого штрафного майданчика вибив м'яч і завалився на газон, з розпачу ударяючи кулаком у газон. Згодом Миколенко не стримував сліз від усвідомлення того, що може пропустити Євро 2024. Віталія замінив на 32-й хвилині Олександр Зінченко. Думаю, факт того, що Миколенко вимушено покинув поле, став тим тригером, який завів збірну України і надихнув хлопців Реброва на розправу з молдаванами. Маю на увазі у футбольному плані, якщо що. На 43-й хвилині вдалася чудова комбінація, коли Віктор Циганков у своєму жиронівському стилі прорвався до штрафного майданчика суперників, обігрався в стіночку з Судаковим та й вразив ціль без шансів для голкіпера Райляна. 0-2, 43-я хвилина. Не встиг вийти після перерви на поле Артем Довбик, як відзначився забитим голом. І знову в ролі асистента виступив Георгій Судаков, який ідеальним пасом вивів праворуч у штрафну Довбика. Артем уникнув офсайда, прорвався до воріт і пробив у ближній кут. Якраз поміж стійкою та голкіпером збірної Молдови 0-3. Ось так Яремчук забив на самому початку першого тайму, а Довбик, що замінив його, другого. А за 5 хвилин прийшла черга і Судакова, який помінявся з Довбиком ролями. Георгій обігрався з Артемом по центру, увірвався до штрафного майданчика і пробив повз воротаря 0-4, це вже розгром. Загалом українці на початку другого тайму грали легко і невимушено, що, схоже, стало для молдаван повною несподіванкою, оскільки господарі постійно не встигали за стрімкими переміщеннями українців. Наші могли забити ще неодноразово, але при цьому і двічі ледь не нарвалися на гол у відповідь.
Втім, розмочити рахунок Молдові перешкодив Андрій Лунін, який чудово відстояв у рамці. Так, переважну кількість часу голкіпер мадридського Реала провів без справ. Але коли того вимагали обставини, Лунін тягнув удари суперників, які хапалися за голови від відчаю. Україна в кишинівську спеку та задуху перемагає 4-0 і вирушає на Євро 2024. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.